Ну що, всім привіт, як справи? Як ви знаєте, ми тут з вами полюбляємо дивитися приколи іноді. І я там чув про новий україномовний канал з нарізками тіктоків. Мемуар, здається, називається. Причому, на відміну від інших каналів, вони відбирають майже без крінжу. Тобто там ще не зашкварно їх дивитись, як більшість. Нова нарізочка вийшла на новому україномовному каналі. Давайте подивимось, що воно таке. Оце, блядь, настільки жиза, я впевнений, що хто хоча б колись там в дитинстві ходив на батути, ви самі таке бачили. Я ще пригадую зі схожого, колись був в басейні, був з мамою в басейні, її кумою і з донькою куми. Я не знаю, хто виходить мені, донька маминої куми. Ми плавали в басейні, я любив в басейні що найбільше всього. Пригати вниз з вишок, залазити на 5-метрову, там найвища була 5-метрова, і їбашитись вниз. Мої очі ліхтарі, у крові адреналін, все таке. Ця донька куми. Ми тоді були десь в класі 9-му, тобто це не малі діти. Я ходив на ці вишки, залазив, вона: "Філіп, зачекай мене, зачекай мене." А мама їй тупо забороняла. "Настя, плавай! Я за що заплатила гроші? Які вишки? Ти прийшла сюди плавати, то плавай!" Оце така сама історія, блядь. Ну, дитина хоче посидіти, ну трішки попригала там, ну дай відпочити.
Oh, hello, hello.
Yes.
I'm street photographer. You look so amazing, and I gonna take picture for you.
Добре.
Can you please stand, maybe?
<laughs> Роз'єб.
Вони сідали в автозак, співали «Ще не вмерла України», а потім говорили водію: «Шеф, на Одесу, в Коблево, тормозни, кофейку поп'ю».
Є! Є, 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 є! Пацани, скільки вам яєць? 5 яєць картоплю. Є,
Тупо скільки вам яєць картоплі. Ну, це причина, чого наша нація непереможна. Просто, блядь, їбашать. А тут скільки вам яєць в картоплю, нахуй?
Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive.
Відкриваю 5 вкладок у хромі.
Сурен, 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 що трапилось? Що?
We the
У них є ім'я Нікіта. Нікіта — це той, хто з мамою 40 років по ринку ходить в таких бріджах, блядь. Оце Нікіта. А в нас є Микита. Микита вранці проснувся, пів села вагітні, блядь. Це, ну.
В них є Коля. Коля це той, що з дружиною до тебе в гості приходить, і дружина просто весь вечір: "Коля, блядь, Коля, там насрали, убери! Коля, там насрали." А є Микола. Микола — це той, що ой-ой-ой, народ, там Микола насрав. Коля, убери, блядь. Коля, нахуй.
Бля, кожен раз, кожен раз. Коротше, проблема. Проблема пов'язана з цим моментом. По-перше, я особисто вважаю, що бріджі — це найкрінжовіший вид одягу, який взагалі може існувати. Ну, один із, я не знаю, що ще. Можливо, це футболки з V-неком, з вирізом у літерою V. І коротше, що? І ми угораємо з цього тіктоку. І сьогодні я розумію, я надягаю свої одні єдині шорти, які в мене є, і я дивлюся на них. Це, блядь, бріджі чи що? Це бріджі чи це шорти? Скажіть мені. Бріджі ще довші. Фух, слава Богу. Я ці шорти недолюблюю через те, що вони дуже довгі. І я сьогодні, подумав, що я зрозумів, чого я їх ненавиджу, тому що це йобані бріджі. Але ви мене заспокоїли. Пузата хата, коли худа квартира <laughs> пройшла повз.
Рубрика "Новини Хвойди", бля.
Рубрика "Новини Хвойди", коли подружка виставила історію. Даю свою оцінку цьому приколу. Він, в принципі, має право на життя. Але ми з вами, як еліта гумору інтернету, звісно, ми з такого не будемо кекати. Це більше прикол такий масовий для масового глядача, який в інтернеті заходить в інстаграм, вперше взагалі в житті почує слово Reddit і не зрозуміє, що це за хвороба така. Для них такі тіктоки норм. Але у цій нарізці я вважаю, що йому місце. Такий daily гумор. Да. Поки немає ще у нас стільки контенту, як, наприклад, у Польщі, що там можна кліпати, кліпати і кліпати. Поки ми повністю, вся країна не відмовилась від російської мови, від російського контенту і повністю не почали самі все робити. Ну, поки у нас будуть в нарізки, навіть в некрінжові нарізки, додати такі відоси. Блять, ну це ж жиза. Ну <laughs> що це таке? Ну чого всі вчителі, реально, коли ти заходиш просто за крейдою їбучою, всі вчителі. Ну це прямо, це не просто звичайний день. Це ще коли ти заходиш у вчительську на день вчителя. В звичайні дні не з бокалом, не з келихом були. Ну з чайочком вони точно, точно так само виглядали. Оцей погляд, просто, блять, так само. <laughs> Це не вчителька, то Ілон Маск? Серйозно? Де? Оце? Це вчителька. Це Надія Петрівна, історичка моя. В якому сенсі Ілон Маск?
Йди навпростець, йди навпростець. А якщо не підеш навпростець, буде повний капець.
Це просто моє улюблене.
Йди навпростець.
Гордон просто сидить. Подивіться, сидить, слухає. Каже, ну давай же, давай же свої концерти. В цьому тіктоку прекрасно просто все. Подивіться, по-перше, на реакцію, коли Гордон не роз'їбався, нічого такого не зробив. Поплавському стало трішечки, його трішечки поплавило, Поплавського.
Буде повний капець.
Тупо. <laughs> Ну прикол, ну що ти, Гордон, не поняв, це прикол такий. А потім оце.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11.
Ти шо?
Ти що? Коротше, ну це теж той самий прикол, який більше на масову аудиторію, але не настільки, як попередній, з цього можна орнути ще. Тупо сліпа. Іноземець, отримавши решту в Україні, думає, <laughs> де його все-таки наїбали. Тупо, блядь, різні гривні. Ну да, понятно. А з цими, блядь, мене так це бісить. Я розумію, що, в принципі, у всіх європейських прогресивних країнах і 2, і 1 євро, і 2 євро. Але, блядь, мене так бісить мелоч, так бісять копійки, я просто не виношу. Я раніше, до того, як ввели оці гривні, ну я вам казав, що я раніше себе фінансово досить непогано почував, то я ніколи взагалі не брав в магазині решту, якщо мені копійки викладали. А зараз, коли тобі вже решту копійками викладають там гривень 10-15, то, звісно, вже ти такий, ну, в принципі, нахуй мої принципи, і забираєш вже. Чого я перестав їх брати? Тому що я раніше, як я переношу гроші, завжди оцей задня ліва кишеня в мене була для грошей. Там і паперові складені, і дрібні копійки. І я приходив додому завжди, знімав шорти, складав їх і вішав на стілець, і постійно, просто, блядь, по всій хаті отак от розлітаються ці копійки, і ти ходиш як дебіл їх збираєш. Кожного дня в мене досі є пакет з купою копійок, які вже там повиходили з оберту, там по одній, по дві копійці. З обігу, дякую. І що з ними робити? З ними тільки можна реально робити зброю. Оцю, знаєте, берете шкарпетку, насипаєте туди копійок і можете, ну, піклуватися про свою безпеку. О, блядь, ти що? Маша ледь не вронила, якби воно впало би вниз до сусідів. Ось цей пакет. Подивіться <laughs> просто на це. Отам просто. О, там якийсь євро.
Там ціле євро.
Там якийсь єврик.
Диви, жетон в метро.
Ого, такі ж теж вже не використовуються.
Ні.
Оцю копійку, скільки тут? Одна копійка. Я її продам через 10 років за гривню.